Коли нами смотрящі керують. Я, я не знав, що зі мною буде. Я собі дозволяв, бо я стара, мені сімдесят років, мені вже все рівно. Я за вас, діти, переживаю, бо в мене правнуки вашого віку. Вже дев'ять правнуків маю. Ну, старші лиш такі, як ви, а другі ще малі. Я для них життя хочу. Розумієте, не чудуйтеся з бабу.
Не переживайте.
Ну я, ну я просто, розумієте, ото біль душі, крик душі. Я много раз добивалася до Івана Івановича. Три місяці їм ходила, аби йому задати питання перед виборами. Ну він для простого народу часу немає і нікого немає. І наша мерія тує. Чого вони не тує з народом своїм? Чого їх нікого не є? Бо вони всі регіонали. І вони чинять те, що їм партія прикаже. І вони хочуть нас назад туди, як з того, із того прошлого. Ну я не хочу своїм дітям. Я живу тяжко, дуже тяжко. І готова вам пожити ще май тяжко, лише щоб були зміни для вас. Діти, не здавайтеся, не терпітеся, бо проти всього, бо знаєте, так узирає наш народ моментами та марга. Не сердіться, десь колись перед у два тисячі четвертому Янукович указав, що народ у нас козли, чи як там він указав?
Бидло.
Бидло. І вони на нас так никають. А я кажу, та ми майже і свині в кутці. Кить нам вержуть, який є огризок, будемо мовчати, бо нам ніж у шию забили. Ви розумієте, уж не можу то терпіти. Мені вже так накипіло, що я сили не маю, що я никайте, на сякої стара баба пішла. Оби ту і вам казати молодим. Не, не може се пропускати, щось треба робити, аби ся щось змінило. Оби на нашій справді прекрасній землі, пак не треба більш національності, і у нас є туйка в Виноградові. Кому запрещають, на якій мові говорити? Чому ото у нас і ся регіонали онадюють другу мову? Та й говорить ко як хоче. Не хоче язиком говорити, показуй руками. Твоє право, но держава є єдна. І державна мова є єдна. І це все повинні діти розуміти. Шкода, що в школі їх тому не учать. Бо я тепер позвонила своїм правнукам, пойте на площу, я з церкви прийшла сюди. А вони кажуть, а на що? Я кажу, пак той мітинг, що побили дітей у Києві та й усе. Ну ви говорите лише про Європу. Європа на нинішній день все. Ми в неї йдемо. Айбо тепер треба чинити щось, аби се не повторило то, що там було. Аби се то не повторило, і все піддержати нам треба. Перебачте за мій сумбур, но я вам указала то, що є на душі, більше я, бо все вам не вкажу, не буду відвлікати ваше внимання. Може, ще когось щось хоче вказати.
Говоріть. Дякую.